Так, дівчата, привітики. Я вже стала на паузу, яка називається двадцять четверка. Я вам розповім про ті паузи, тому що вони називаються, наприклад, пауза двадцять чотири. Хоча насправді я буду стояти, от зараз у мене дванадцята дня, дванадцята завтра, в п'ятницю, це буде двадцять чотири і плюс ще, і плюс ще дванадцять. Коротше, я буду стояти десь тридцять з чимось годин. От, мені дуже повезло з тим, що в мене є друг Роман, який скидає мені координати паркінгів. Чому? Тому що він також працює на полупокері. І саме на нього, чому я пішла е, саме сюди? Е, тому що я на нього подивилася. Подивилася, як людина собі їздить потихеньку. Все там добре, і най так далі і буде, і у нього, у мене, і у всіх. Так от, він зі мною ділиться гарними паркінгами, гарними точками, але якщо я щось знаходжу, я ділюся з ним. Так, я вам зараз покажу паркінг і скажу, які у мене плани. Тобто у мене вже плани на вихідні є. Е, я, от, я відстою, я зараз відпочину, а потім у мене субота-неділя будуть амазони. Про амазони теж все розповім. І е, я вже знаю, що і як і буде. Тому можу зробити собі план, чим я тут буду займатися. По-перше, по-перше, так, коротше, по-перше, паркінг класний, бо зелений, і там є вихід у місто. Я стала в тіньочку, в тіньочку, в який всі ходять срати й сяти. Вибачте, я кажу, як є. І перше, що я зараз зроблю, я тут поприбираю. І таким чином ми зробимо теорію розбитих, розбитого скла у дії. Тобто я приберу, і ніхто тут не буде, поки я стою, коротше, смітити. По-друге, по-друге, я хочу прибрати у себе в вантажному відділенні, бо воно засрано. Потім якось долізти доверху, зачепити гачки. Я вам покажу, бо хлопці сказали, що позаду треба зробити хрест-навхрест для міцності цього вам мого вантажної буди. Пасами, але я не дістаю. Ну нічого, женщина-панда, короче, полізе. І третє, що я саме головне хочу зробити, крім того, щоб погуляти у лісі, находити свої кроки, сходити в душ, приготувати собі якоїсь їжі смачної.
Зробити вам відосик, оце буде його, типа, префайр, <laughs> цей, про паркінгові історії. Е, доповідаю, що паркінгові історії ти завжди, коротше, на паркінгу ти завжди з кимось спілкуєшся і тобі щось розповідають. Іноді брешуть, іноді ще щось. Ну, у мене бувають вони цікаві, і от саме про них я вам розповім. Е, їх буде декілька. От, і я їх хочу втулити в одне відео, але я не знаю, чи хватить у мене А, інтернету, і А один, що ще важливіше, вільної пам'яті. Тому що, коротше, старі телефони не подужують вже це. Я вже стільки всього повидаляла, щоб попереднє відео скліпати. Ну, такі у мене плани, що там вийде, я не знаю. Оце отак от я зранку розвантажилась на Б М В. Брудні руки. Зараз будемо все фіксити. Так, дівчата, привітик. Продовжуємо розмову. Я стою на своїй двадцять четвірці. І, коротше, ну, скоріш за все, ця історія буде цікава більше хлопцям, які їздять, тому що вона дещо нестандартна. І називається вона «Як на двадцять четвірці попасти в два Д Т П». Е, для вас пояснюю, двадцять четвірка або сорок п'ятка – це пауза, коли машина стоїть. Їх є декілька тих пауз. Вони є, ну, неважливо, коротше. Саме головне, що вам треба <laughs> знати, що спершу я стояла паузу, ну, наприклад, між двома змінами. Я розвантажилась і стала на паузу. І зранку очікувала на завдання, це був понеділок, і якось так осінь була, десь це було біля Мюнхену. Нікого не чіпала, чекала ж на завдання, щоб їхати працювати, десь завантажуватися. І зі мною трапилось Д Т П. Яким чином? Зараз я вам наочно покажу. Це я, бачите, затягнула вже до вечора, що мене і не видно. Так, стою я біля своєї пасажирської відкритої двері. Так? І е, збираюся брати, у мене там, отут от все, я ж вам показувала, лежить мильно-рильне, збираюся йти вмиватися. Біля мене, отак от як ззаді, тільки трохи довше, стоїть тір, який возить будівельні ці ліса. І він починає рухатися вперед. І цей тір починає собі поволі рухатися туди вперед.
І я боюся зачинити дверцята, бідні мої, тому що е, я не знаю, як він себе поведе. І я йому машу, що типу, типу ти зупинись, я зачиню. Ну, подаю, коротше, знак. І він їде, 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 а потім отам заворачує за ріг і своїм хвостом чіпляє мені отута й двері і тягне їх за собою. І врешті-решт ми маємо ось такі, коротше, вивернуті двері. У мене стрес, тому що я, по-перше, дуже переймалася, що мене ця, та, цей його хвіст зачепить і мене. І коли в тебе на очах виривається <laughs> двері Івека Дейлі, ну я вам так скажу, це не дуже приємно і не дуже, ну, і не дуже безпечно. Я тепер взагалі боюся всіх тірів, які біля мене проїжджають, я хочу піти. І ось що я вам хочу сказати вже на, на зараз. У мене сьогодні була ситуація на Б М В, коли я затентовувала машину, а поруч мене їхав тір на розвантаження. І я йому кажу: зупинись, щоб я перейшла і заникалась. Ну, якось поперед машини стала, а ти вже проїдеш. І він такий: ніяких проблем, я зараз тут проїду, места вагон. То, що мені просто страшно, нікого не їбе, вибачте. Коротше, дядька ви, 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 виламав мені двері, а це була бригада з е, будівельників, і там був поляк, то ми порозумілися, в принципі, одразу. Він зрозумів, що, коротше, не, він не розрахував виворіт. От чому я, я вам казала, чому я не хочу працювати на тірі? Тому що ти просто кермом вільнув, а ззаді тебе п'ять машин лягло. І ти навіть цього можеш не помітити. То, бо я його зупинила там доволі далі-далі. От, і ми викликали поліцію, і поліція приїхала, і там а, була одна а, поліціянтка, яка розмовляла російською. І ми дуже порозумілися. Е, владнали, я просто написала все, всі свої документи, все я дала. Я ж така вспомнила, що бухгалтер. От, вона мене навіть похвалила, каже, вам треба до нас у поліцію. Кажу, ні, спасибо. От, коротше, все порішали, я вислала шефу, шеф сказав, тільки не реви, дамо тобі новий самоход, спиздів.
От, логістка сказала, значить так, я тобі на е, заладунок вже не даю, просто стій двадцять четвірку, тобто довгу паузу, а вже на завтра я тобі щось знайду. Ну, думаю, окей, буду стояти. А так доволі була погода така, ну, холодно було. От взагалі в Європі спека, як і вдома, я знаю. Але коли я виїжджала з Києва на каденцію, була така холодрига, що я з собою взяла тільки теплі речі і навіть тепле простирадло, яке від підкурювача працює, бо я мерзну. Бо у мене дуже сумний попередній досвід, тому що або, як ми кажемо з хлопцями, або акула глуха, або свисток не працює. Бо у мене то вебаста не працює, то клімат-контроль, кондиціонер. Ну, в общем, коротше, я гівна понаїлася. І я тепер ж не вірю ні в що добре, світле і вічне з тими машинами. Ну, коротше, стою я. Просто стою собі, чимось займаюся, вже я знаю, що я нікуди не їду. З подругами там зателефонувала, потренділа. І тут бачу, що за мною, тому що я стала не отак, як я зараз. От ви зараз зрозумієте, чому я так стою. Хоча б хлопці б могли б сказати, могла б місце і залишити. Ні. Ось стоїть цей Івека мій. І ось, бачите, до, до кінця колейки який шмат. Сюди може поміститися ще один такий Івеко. Або маленький бусик мені б в жопу встав. Але ні, тому що, коли я отак от минулий раз стояла на початку колейки, і ззаді мене було прекрасне місце, щоб хтось став. Саме, я саме для того так і встала. Так, я вже дорозповім, хоча темніє. І у мене, бачите, телефон коцнутий, якісь там поміхи. Ну, але телефон я поки не готова купляти. Так от, за мною став іще один такий же, ну, коротше, по це категорії, полупокер, але рефрижератор. Ну, думаю, стоїть хтось там, паузу мотає, бо, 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 бо коли ти вдень їдеш і проїхав чотири години, ну, або ти проїхав якийсь час, але не більше, ніж чотири години і тридцять хвилин. Ой, я вам розповім, як мене хлопці тут тахо вчать, це просто, вони всі валають. Але це їм за те, що, коротше, вони з дітьми не ходять у школу. Так от, ну, став собі дядько та й став. Я сидю, і тут таке геп, я така клюнь в кермо. І в, в цей час до мене підходить поляк і каже, є закурити. І я думаю, чи це поляк в мене в'їхав? Думаю, ну добре, хоч із цим теж порозуміюся польською мовою. А ні, поляк е, виявився просто тірщиком, який проїжджав повз, побачив у мене польські номери і це його, вирішив стрільнути папіросочку. У мене була, я вам показувала, що у мене є пачка сигарет, яку я даю, коли у мене просять.
І тут я бачу, що з того самоходіка, ну, який за мною стояв, виходить, е, виходить чоловік, ну, такого віку вже. Я просто вже знаю, як його звати, який в нього вік. Ну, тобто шістдесят п'ять. І, скажімо так, е, восточної наружності, фотографує мої номери, мене, всю мою машину. Підходить до мене і каже, давай документи. Я кажу, схерали. <laughs> Він каже, ну ти ж в мене в'їхала. І тут, дівчата, знаєте, що мене спасло? Мене, ну, я вам скажу чесно, ну, тобто, мене спас мій оцей тахограф. Я його вже почала називати тонометром, тому що, <laughs> коротше, але коли ти стоїш, або коли машина рухається, він це фіксує. Коли машина стоїть, він це фіксує. Він все фіксує. І не можна сказати, що я їхала, коли я не їхала. І у мене доказ є цей тахограф. Хоча я знаю, я ще не знаю, як це робиться, але я знаю, що Сашко примудрявся якось рухатися своїм тіром так, щоб в нього пауза не зірвалась. Тобто от зараз мій, ну, коротше, мій тахограф рахує, що, ну, ми стоїмо, у нас ліжечко, ми відпочиваємо, і трогати нас не можна. От. Але Сашко якось вміє, я не знаю, чи по пів сантиметра він рухається, чи по пів хвилини, я ще цього не взнавала. Ну, але ж головне що? Головне бути впевненою в, в тому, що я кажу. Я не знаю навіть, яке гівняна, коротше, якість цього відео буде. Але історія непогана. Так от, коротше, той дід, російськомовний, живе в Німеччині. Мені каже, ти в мене в'їхала. Я кажу, дід, ти, мабуть, маку клюнув. Чому б я в тебе в'їхала, коли я, по-перше, стою під уклін, а по-друге, щоб в тебе в'їхати, мені треба було здавати назад, а я цього не робила. І я взагалі нічого не робила, господи, тут такі криси бігають. А я поприбирала, блядь. Їм, їм нема що їсти, мабуть. Коротше, я говорю, чому мені було соватися назад, якщо я могла соватися і вперед? І він каже, та я сам не знаю, що ти поїхала назад. Я говорю, я не їхала назад. У мене тахограф, і він все фіксує. Я нікуди взагалі не рухалась. Он, так що це я в тебе в'їхав, получается? Я говорю, ну виходить, що ти в мене в'їхав. І тут я просто одразу кажу, визиваємо поліцію. І цей дід каже, та ні, не треба ніякої поліції, бо я штраф заплачу. І я думаю, прекрасно. Ні, я щас зроблю щось з цим зображенням. Все, стала під ліхтар, ось дивіться, ось в ці двері він в'їхав. І каже, що ти в мене в'їхала. Пошкоджень, ну, нема. Майже. Ось я... А, коротше, не видно. А он, бачите крапочки.
А, та й, мабуть, і все. І він мені каже, типа, не будемо вим- е, визивати поліцію, тому що мене е, оштрафують. Я кажу, та ні. Зранку була така класна поліція, ми всі були чемними, ми всі були привітними, і вони мені самі, ті дівчата, сказали, що от тому водію треба було виписати штраф. А ми цього не будемо робити, тому що всі були ввічливі, ніяких шкандалів. Коротше, вели себе нормально. Думаю, боже, а що б це ненормально себе вести? Ну, але я собі це запам'ятала. І та, і справа в тому, що зараз це буде більш цікаво хлопакам, в Німеччині, в Німеччині, господі, в Німеччині поліція зараз не виписує жодних протоколів. Вони реєструють подію, беруть ваші дані, потім вони вносять їх в комп'ютер, і ви отримуєте код вашого Д Т П. І потім з цього, з цим кодом ви на сайті або на емейл отримуєте оцей протокол в електронному вигляді. Ну, ви або логіст, або шеф, або страхов... ну, для страхової. І все, на місці вам ніхто нічого не дає. Жодних європротоколів ми не малювали. По-перше, мені шеф не давав з собою. У мене навіть з собою нема страхівки ніякої. Ну, тобто, на інших фірмах у мене хоч якийсь чек був чи щось. Чи... Хігельман так взагалі. Хігельман маща. Він, у мене я досі таскаюся з цими європротоколами, які надав Хегельман, і інструкцію, як себе поводити у разі Д Т П. Хегельман в цьому плані молодець. І, коротше кажучи, дід себе почав, знаєте, якось дивно вести. Він сказав, я не можу зателефонувати в поліцію. Я ще щось не можу. Ти подивись, у тебе нічого нема. От тільки я собі дзеркало пошкодив. І я думаю, здрасте, зараз він поїде, а потім він мене пофотографував. І він скаже, що це я в нього в'їхала, і от в нього фотографії. А потім піди докажи, що то він стояв зверху, а я була внизу. Я кажу, ні, дядя, ведемо себе, будемо чемними, не будемо творити хуйні, визиваємо поліцію. Приїхала бригада. А, вони не дуже люблять приїжджати на такі, ну, дріб'язкові моменти, ну, але вони приїхали, е, вони не говорили, вони навіть англійською не говорили, і ми, коротше, підтягнули перекладач. І що мене, на мене потім врятувало, це те, що логістка мене десять разів питала, а що вони сказали, а що вони не сказали. Чому? Перша бригада, поки я спілкувалася е, з тою Валентиною, наче Валентина її звали, і друга поліцейська одразу внесла в комп'ютер, в базу всі наші дані, і мені видали такий довгий-довгий код. І сказали, що з цим кодом ви можете звернутися на сайт або на емейл і отримати ваш протокол. Друга бригада, я їм навіть візитівку показала і сказала, що це вже друге Д Т П. А вони кажуть, а... І я ж я не знаю, що їм говорив той дід, але він же говорив німецькою.
І, коротше, я, я тому хлопцю і кажу, я стояла, у мене он тахограф, він все зафіксував. І той каже, так, я знаю, що таке тахограф. Ага, а в тебе є фоточки твої? Кажу, є. Він: покажи. І я йому показую, як дід в мені стоїть, в нього поламане дзеркало, те і се. Бо дід потім взагалі від мене від'їхав і сказав, оце ж він казав, подивись, нічого нема, нащо нам та поліція, мені випишуть штраф. І, знаєте, я перше подумала про те, якби я комусь в німцях сказала, що мені випишуть штраф, або ще якісь у мене будуть проблеми, давайте нікого не викликати. Да, у нас спека. Е, мене послали, коротше, куди подалі. Я така кажу, ні-ні-ні. Думаю, так, машина польська, у мене, я взагалі з України. Що значить ми роз'їхались? Нічого ми не роз'їхались. Хоча, хоча, вчора одному моєму приятелю з, з святого телеграм-канала «Щоденник водія» в Швейцарії хлопець в'їхав взад. Він щось замріявся, заговорився, в телефон завтичив. Ми всі знаємо, як це буває. Не замітив конца пробки. І, коротше, він в'їхав. Тому нічого, бо в нього вінда, от як у мене, зараз покажу. Ну, коротше, бачите, там у мене купа заліза. Блять, воно мені жопу відвисає. А в того пом'ятий капот. І той сказав, давай не викликати поліцію, дам, дав йому там дві якісь купюри швейцарських грошей. Ну, тут вони розійшлися. А я щось не захотіла, тому що, ну, не захотіла і не захотіла. І правильно зробила. От, так що інша бригада сказала, слухайте, ми вам код не дамо, у нас нема часу це зараз робити. Ми це зробимо в, у, в другий свій робочий час. І наступного дня ви можете отримати код про ваше Д Т П, траля-ля. І от таким чином, на паузі в двадцять чотири години, не рухаючись з місця, на третьому дні роботи на цій фірмі у мене було два Д Т П. І якщо сказати, що це все, ні, це не все. Це дуже не все. І я навіть хотіла все спихнути на ретроградний Меркурій, але навіть мала сказала, мама, з такими пройобами ретроградний Меркурій точно не до чого. Ну, але це всі історії будуть інші. Так що перша історія про те, як іноді на двадцять четвірці можна заробити два Д Т П. А, зато є хороша новина. Зупинився тірщик. Боже, як його звати? Я не пам'ятаю. Святе, свята людина. Тільки з, повернувся з бойових дій а, на свій тір. І він мені, у мене двері ці не закривалися. І він мені їх так добряче закрив. Я ними не користувалася, заліпила лейкопластирями, цими скотчами. Але потім щось почала. І шеф такий, коли мене звели на базу, типу, міняти машину, подивився, скаже, так воно все працює, бляха. Стой свою сорокап'яткою і їхай далі працювати. Отак от воно і вийшло. Всі шефи пиздуни.
Воу, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено.